Ще двадцять тонн гуманітарки у допомогу армії. Волонтери з Компаніївки та Бобринця зібрали один з найбільших гуманітарних вантажів для сімнадцятого батальйону. Нині там проходять службу п'ятнадцятеро їх земляків. Опікуватися проблемами військових члени благодійного фонду «Перемога» почали ще від початку подій у Криму. З чим підуть цього разу, знає Сергій Михайлін.
Для пані Антоніни це восьма за рахунком поїздка на передову. Каже, до цього часу відправляли допомогу невеликими мікроавтобусами.
Їздили в Старобільськ, Рубіжне, Дебальцеве, Красноармійськ, в Коларовку їздили, хлопці стояли, Маліту- Мелітополь, Маріуполь їздили. Да, Новоазовськ їздили. Зараз просто маршрут шість точок. Кожна поїздка моя, чесно хочу сказати, сказати таке враження, що це буде остання, на наступну я не назбираю. Ну, дивлячись на цю дану обстановку, зараз люди почали просинатися.
З військовими волонтери зв'язок підтримують постійно. Про їх нагальні потреби дізнаються через ес ем ес.
У нас така договоренность. Приїжджайте на місто, присилайте мені смс-ку, що треба. Снабжаємо наших воїнів всім бронежилетами, о, приборами ночного бачення, продуктами харчування, ну всім, всім, що вони просять.
Найнеобхідніше збирають самі селяни. За два дні жителі Компаніївського району зібрали майже десять тонн харчів.
Картошка, капуста, консервація, цибуля, буряки, морква. Ну, те, що люди могли вдома вирощували з своїх присадибних, присадибних ділянок, о, те, тим і допомагали.
Аби воякам було чим зігрітися взимку, місцевий кулібін виготовив одинадцять буржуйок з газових балонів.
Принцип роботи. Клапан. Заряджаються сюди дрова, отако, до клапана. Підпалюється, ставиться клапан. О, і бігом кришку. І бігом кришку. Отако раз, закривається. Ну тут димар, димар должен бути мінімум чотири метри. Оце раз заряджається, вісім часов горить.
Пан Анатолій спільно із однодумцями весь вільний час витрачає на ремонти автомобілів для потреб АТО. На передову відправляє відреставрований УАЗ.
Це вже відремонтована четверта автомобіль, четвертий автомобіль, четвертий УАЗ. З них зробили два УАЗ чотириста шістдесят дев'ять, один УАЗ чотириста п'ятдесят два і один УАЗ медицинський. Поставляв нам, де знаходимо де, кидаємо клич, в кого є які автомобілі, здавайте нам, подаруйте, а ми вже відновимо їх і хай хлопці їх використовують вже у тих цілях, яких вони там потрібні.
Активну участь приймає і молодь, кажуть активісти. Аби підтримати бойовий дух, учні пишуть патріотичні вірші, малюють малюнки.
Дуже діти активні, велике, звісно, їм спасибо. Передамо все по призначенню. Воїни ждуть ці малюнки.
Студенти ж допомагають вантажити все назбиране.
Поддерживаем, чем можем.
То есть, ну, как бы не поддерживаем войну, но, естественно, если к нам пришла война, то надо действительно ее как-то заканчивать, чтобы с нашей стороны была победа.
Волонтери впевнені, лише завдяки небайдужим людям сьогодні й тримається українське військо. Офіційна ж інформація не завжди відповідає дійсності.
По бойових діях воно, скажімо так, більш-менш совпадає, а по тому, що хлопці, як вони кажуть, роблять ротації, то ротації ці йдуть не на зміну людей, а на місце їх дислокації. Тобто людей перекидають на інше місце, а їжу і речі забувають. То хлопці на полях сидять і голодні, скажімо, босі.
У пані ж Антоніни бажання одне – аби війна нарешті скінчилася, а в Україні запанував мир і злагода.
Дуже хочеться, щоб ми стали одним єдиним кулаком, як говорять люди, і йшли до одної цілі.
Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.